Що саме головне, коли хочеш купити автомобіль? Правильно, це знайти автомобіль з рідним, оригінальним, некрученим пробігом. Якщо ви хочете хороший автомобіль з Південної Кореї, з оригінальним пробігом, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». У нас в наявності є багато автомобілів. Ось Спортейджик 12 рік, 210 тисяч рідного пробігу. Такий спортейджик у нас є 19 рік, 130 тисяч кілометрів рідного пробігу. Є Санта-Фе 12 рік, 191 тисяча рідного пробігу. Є Санта-Фе 13 рік, 188 тисяч рідного пробігу. Тігуан 14 рік, 162 тисячі рідний пробіг. Tucson 12 рік, 222 тисячі рідний пробіг. І є ось такий Tucson 18 рік, 87 тисяч пробігу. Всі машини 2-літровий дизель на передньому приводі, окрім Тігуана. Тігуанчик у нас повнопривідний. Тож, якщо хочете хороший, чесний автомобіль в наявності або під замовлення, звертайтесь до нашої компанії. Наші контакти в шапці профілю.